Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись, чому ж все-таки продовжує падати ринок, чи варто нам змінювати нашу стратегію. Я прозвітую за результати місяця і року і покажу усі угоди, які були у моєму портфелі, а також ті, які я планую в подальшому робити. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, що ж з ринками, чому вони падають і чи пора щось міняти нашій стратегії? Як ви знаєте, ес енд пі п'ятсот від початку тижня продовжував падіння, і такі хороші компанії, як Microsoft, Google, Nvidia, Amazon, Apple, вони всі просідали. Були, звичайно, просідання і виправдані, і зазвичай це компанії, які не мають прибутку і не планували навіть мати прибутки у найближчий час, але зростали невідомо чому. До прикладу, від початку року ось ця компанія, яка була в сфері квантового комп'ютінгу і дуже багато схожих, почали просідати шалено. Також компанії в сфері нової генерації атомної електрики, вони також просідали, тому що, наприклад, оця ж компанія, вона ще не буде мати довгий час прибутків. Ну і були компанії, які просідали виправдано, хоча вже мають прибутки, але я про них часто говорив, що вони переоцінені, і це теж здорове просідання для ринків. До прикладу, Palantir за останніх п'ять днів просів на одинадцять відсотків, і якщо подивитися за більший строк, там на двадцять чи тридцять відсотків. Якщо подивитися на Tesla, то вона від початку року просіла на двадцять два відсотки, ще є куди падати. А якщо подивитися від початку перемоги Трампа, то просідання складає майже сорок відсотків. Ну і спекулятивні активи також за останній місяць себе показують дуже і дуже погано. До прикладу, біткоін просів на тринадцять відсотків. І найбільший скам, як я називаю на фондовому ринку, це компанія MicroStrategy, яка нічого не робить, тільки купляє біткоїни і каже, що це феноменальна бізнес-модель, просіла на п'ятдесят сім відсотків від свого піку, який був буквально нещодавно в листопаді, як і у Tesla. Якщо ж подивитися загалом від початку року на ес енд пі, то картина не така вже й в принципі погана, хоча є, звісно, просідання. А до прикладу, ось така картина була в березні двадцятого року. Це за один день графік, тобто були просідання Apple шість відсотків, Microsoft п'ять відсотків, Google шість відсотків, Amazon дванадцять відсотків, Berkshire Hathaway навіть просідала на шість відсотків, тобто все фактично просідало. Procter енд Gamble, якщо не помиляюсь, цей тікер чи не єдиний був зелений. І звичайно, що в багатьох інвесторів це викликає занепокоєння, стурбування, негативні емоції, тому що зазвичай ринок ж має лише зростати. Але насправді ні, він має падати і буде падати, і це природньо для ринку. Я також ділився своїми результатами в четвер у телеграм-каналі, що за один день просідання мого портфелю становило майже дві тисячі доларів, тисяча вісімсот, якщо бути точним, і це було два з половиною відсотки.
Звісно, багато чому завдяки Amazon, тому що це велика концентрована позиція мого портфелю, але і на наступний день, в п'ятницю, просідання також продовжилось, хоча, звісно, і припинилося. Багато в чому ці просідання виправдані досить ризиковою політикою Америки, яка зараз, можливо, буде переходити із демократичного в тоталітарний чи автократичний режим. Ось ви бачите сценка з реального життя, де президенту, в принципі, байдуже, а мільярдер чи найбагатша людина світу виходить і кабінетом управляє. І, в принципі, це повторення того, що було у фільмі Don't Look Up. Один-один історія, в принципі, повторюється. Ну, також, звичайно, у нас були величезні хвилювання щодо подій у Білому домі, коли, в принципі, Америка стала на сторону зла, перейшла з Росією в одну коаліцію і стала проти України та Європи. Ну і там багато заяв інших є, звичайно, абсолютно, які не піддаються жодному здоровому глузду. Ну і, звісно, у багатьох інвесторів є питання, чи не варто виходити з американського ринку, що з ним буде, якщо там буде автократичний чи тоталітарний режим. Я це питання запитав у штучного інтелекту, і ось такі наводяться оцінки, що якщо буде автократія в такому мінімальному режимі, типу як Угорщини, то просідання ес енд пі становитиме п'ятнадцять відсотків протягом шести-дванадцяти місяців. Якщо ж вона буде така досить середнього типу автократія, як в Туреччині, то просідання буде тридцять відсотків за наступні два-три роки. Ну, якщо буде найбільш автократична, яка тільки може бути, це російського типу, то просідання буде на п'ятдесят відсотків протягом наступних п'яти років, а можливо і більше. Тут також наводяться основні фактори, чому це може бути при виході з НАТО, які будуть негативні наслідки для оборонних компаній, що буде з підвищенням ставки, яка може призвести до рецесії і bear market. Ну і загалом про те, що ринок любить, коли є визначеність і баланс гілок та верховенство права. І загалом, якщо подивитися на всі автократичні чи тоталітарні режими, то максимум, що ви там можете отримати від фондового ринку в таких ринках, максимум це п'ять відсотків. А якщо подивитися на демократичні чи стабільні режими, то ви будете отримувати десять плюс відсотків щорічно. Тому не дуже би хотілося, аби Америка перейшла з наших заповітних сім-вісім реальних відсотків десять номінальних до п'ять чи чотири відсотки реальних, тому що це вдвічі буде зменшення нашої дохідності. Тим не менше, я записував відео про те, що робити, аби заробляти на падінні, або як себе застрахувати. Ви можете купляти пут-опціони, і це досить хороша стратегія. Та для мене, все ж таки, в моїй стратегії, я схильний вважати, що моя стратегія трошки довша, ніж правління Дональда Трампа, сподіваюсь, і, відповідно, не буде в Америці все-таки переходу в тоталітарний режим. І Морган Хаусел, який автор «Психологія грошей» книги, якщо не читали, то почитайте, ще в дві тисячі сімнадцятому році в Твіттері, ще коли він був твіттером, запостив ось такий твіт, в якому вказував, що ця книга називається «Мовчи та чекай». І кожна сторінка – це просто цей графік. І це графік зростання ес енд пі п'ятсот. І якщо подивитися після сімнадцятого року, до, з двадцятого, наприклад, до зараз, То за останні п'ять років ес енд пі показав зростання сто відсотків. Тобто найбільш проста стратегія інвестування у широкий індекс американських компаній дав можливість інвесторам за п'ять років подвоїти свої інвестиції. І я, в принципі, хочу в своїй стратегії <laughs> реалізувати такий же самий підхід, але для цього потрібно, щоб у вас кегер зростання активів було п'ятнадцять відсотків, і зараз ес енд пі п'ятсот навряд чи нам може це гарантувати. Хоча від початку року цей індекс, знову ж таки, в плюсі. Багато хто говорив, що ось крах, кінець, коли він тут просів буквально на чотири відсотки, вже були заяви про те, що ес енд пі має до трьох тисяч скотитися. Звісно, це все дурниці, тому що попередні два роки, я нагадаю, ес енд пі показував зростання двадцять п'ять відсотків приблизно щороку, і якщо цього року він буде навіть в нулі чи в мінус кілька відсотків, це все одно в середньому буде хороший ріст, і ринок має мати перерви на зростання, і це добре для нас, тих інвесторів, які інвестують у довгу. Якщо ж дивитися на показники мого портфелю, то поки що все гаразд. За період від початку року в мене зростання один і вісім відсотка. Це, звісно, не найкраще, але мене тішить, що це більше, ніж у ес енд пі п'ятсот. Загальний чистий приріст при тому, що інвестицій було на чотири тисячі, становить п'ять тисяч, тобто тисяча доларів є чистими в плюс. Не найкращий, звісно, результат, але ще раз повторю, якщо не буде від'ємного або не дуже від'ємного результату, то я буду задоволений. Чому? Тому що в минулому році в мене було тридцять два відсотки результат зростання, і тут був чистий приріст капіталу п'ятнадцять тисяч при вкладених там двадцяти п'яти, сорок тисяч плюс. Звісно, це не може повторюватись кожного року. І я розумію, що якщо в середньому було в одному році тридцять відсотків, в іншому нуль, і в середньому це буде п'ятнадцять, це все ж таки ще окей для моєї стратегії. Тепер щодо моїх угод, те, що я обіцяв, ось графік тих угод, які були в мене у меншому портфелі. Найбільша частина угод – це, звісно, Nvidia. Я її додавав при ціні сто тридцять і сто двадцять п'ять. Також були опціони на Hims, на яких я заробляв двісті доларів від початку року. Nvidia я ще не продавав. А ось це всі угоди, які були на моєму основному портфелі. І тут ви також можете побачити, що є двадцять п'ять акцій Nvidia. Я їх додавав по ціні сто сімнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять п'ять і сто двадцять. Це були якраз угоди у минулий четвер. Також у четвер і середу я додавав Google за ціною сто сімдесят сім і сто шістдесят дев'ять доларів десять акцій. Крім того, я продав половину позиції сі ар ем і замінив на ей ем ді, хоча це більш спекулятивна історія. Ну і також були додавання Microsoft. Ну і ще з початку січня, про що я говорив, був продаж Realty Income, і я за ці кошти купив Uber, додавши відповідно місячний депозит. Якщо подивитися на те, що найкраще перформило у моєму портфелі зведеному, то тут, звісно, ми бачимо на першому місці Uber, який має зараз загальну вагу дев'ять відсотків мого портфелю, приніс два відсотки загальних returns. Також дуже добре ще досі себе показує Hims, попри просідання останнє після звіту, він все одно від початку року, а я його купляв ще, здається, в грудні, досить і досить непогано себе показує. І на диво Visa, яка, в принципі, <laughs> ніколи особливо не визначалася лідером, але зараз фінанси є тихою гаванню, куди дуже багато інвесторів, виходячи з ризикових активів, перекладають для того, щоб отримати стабільний результат, і Visa показує себе добре. Щодо того, які в мене плани, то я, в принципі, вже місяць тому записував про них. Мені здається, що мікрочіпи загалом є дуже перспективними зараз, особливо на їхній valuation. Як ви вже бачили, A M D я додав, Nvidia також я додавав, T S M C, в принципі, в мене був і раніше разом з A S M L, тому всі ці компанії, про які я розповідав, вони мені досить і досить подобаються. Звісно, Nvidia найкраща зараз серед них, мені здається. Чому? Тому що в неї просто зростання є шаленими. Вона в середу попередньо також давала звіт. Це мала б бути основна подія на ринку фондовому, яка мала врятувати від просідання, але так не сталося. Попри рекордні показники, все одно просідання відбулось і в Nvidia, і всіх інших компаній. Якщо подивитися на цифри, то зростання виручки становило сімдесят вісім відсотків. Якщо порівнювати рік до року квартал, і дванадцять відсотків, якщо порівнювати квартал до кварталу, це все ще дуже і дуже хороший результат. Якщо подивитися за цілий рік, то зростання виручки сто чотирнадцять відсотків, тобто компанія фактично подвоїла свою виручку. А на цьому графіку ви бачите, компанія в двадцять разів збільшила свою виручку від дата-центрів, які були лише тридцять вісім відсотків і зараз становлять дев'яносто відсотків. Ось це зелена частина цього графіку. І цей сегмент продовжуватиме шалено зростати. Якщо подивитися на чистий прибуток, то він становив сімдесят мільярдів доларів, і це зростання майже сто п'ятдесят відсотків рік до року. Ну і, звісно, зростання є по і пі ес. І якщо подивитися на кожен з сегментів, то всі вони себе гарно показують. Звісно, <laughs> дата-центр це є основний, але зараз і відбувається зростання по automotive, який, можливо, говорить про те, що будуть розвиватися все ж таки роботаксі, і цей ринок буде замінювати сповільнення зросту по дата-центрах. Крім того, мені здається, що в Nvidia багато хто не вбачає, але все ж таки вона стає сервісно орієнтованою компанією, і велика частина з виручки по дата-центрах відбувається вже зараз не лише з продажу самого заліза, а й з підписок на програмне забезпечення CUDA, що є великим плюсом для інвесторів Nvidia, тому що може забезпечити, як у випадку з Apple, заміну виручки і сповільнення продажів на виручку від продажу сервісів. І якщо подивитися від початку року, то Nvidia досі є в червоній позиції, мінус десять відсотків, і зараз просідання досить е, велике.
При зростанні всіх фінансових фундаментальних показників. І така ситуація є одною з найкращих, коли потрібно купляти компанію, коли її ціна падає, а всі інші показники, виручка, прибутки, дохід і майбутній прибуток е, збільшуються і збільшуються прогнози. І зараз її, якщо подивитися на співвідношення ціни до прибутків, воно становить двадцять шість шістдесят дев'ять, останнє вже з врахуванням закриття двадцять сім і вісім було, але в четвер, середу ось було двадцять шість. Це, в принципі, рівень один з рекордно низьких. Ви могли Nvidia придбати за останні три роки по такому мультиплікатору лише один період, досить короткий в кінці минулого року, і навіть в двадцять другому році вона все ж таки торгувалася за більшим мультиплікатором. При тому те, що я сказав, що зараз ми бачимо виручка і вільний грошовий потік, вони будуть зростати досить великими темпами і за наступних три роки фактично подвояться, а можливо і збільшиться в більшу кількість, залежно від результатів компанії. І це нам якраз доводить, що хороші компанії, які просідають разом із цим ринком, якраз є тим елементом, який потрібно віднаходити і купляти. Якщо подивитися на вільний грошовий потік і порівняти з Meta, Microsoft і Google, то фактично Nvidia наблизилась і обійде майже всі компанії, окрім Apple, тому що про прогнозованому вільному грошовому потоку на наступні роки, як ви бачите, перспективи в Nvidia дуже хороші. Крім того, якщо подивитися на прогнози по ціні, наприклад, на двадцять сьомий або двадцять восьмий рік, по тих прибутках, які планується показати компанією, то ми будемо мати взагалі P E на рівні дев'ятнадцять, якщо, звісно, виправдаються прогнози. Також, якщо ви читали мій вишкіл, я багато звертав увагу часто на Free Cash Flow Yield. Це фактично є та цифра, за якою ви, як інвестор, можете вважати гарантована ваша дохідність при інвестиціях у компанії. І в даному випадку в Nvidia ця відмітка на найвищому рівні. Тут ми хочемо, щоб вона якраз була високою графік, а не низькою. І коли є там два відсотки, то ми можемо розуміти, що купівля компанії не сильно дешевої. Якщо ж в нас вже є три з лишнім відсотки, як зараз було в Nvidia, то це досить хороший yield, особливо враховуючи те, наскільки багато компанія зараз здійснює зворотнього викупу акцій своїх. Це приблизно ще плюс один відсоток, тобто тут ми маємо три плюс один, це буде чотири і три відсотки у вас є гарантований ваш free cash flow yield як інвестора. І якщо подивитися на десятирічні бонди, то вони становлять зараз гарантована також є у вас дохідність, можливість взяти чотири відсотки. Тільки відмінність від Nvidia і бондів в тому, що Nvidia буде зростати у вас ось такими темпами, це приблизно сорок відсотків кегр, а в бондах у вас не буде ніякого росту, у вас буде лише цих чотири відсотки.
Також, якщо дивитися на різні оціночні моделі Nvidia, то ми можемо сказати, що вона все ж таки є недооцінена, при тому, що всі інші показники фінансові є ідеальними, майже десять з десяти. Але є, звісно, ризики, і деякі інвестори все ж таки оцінюють, що вона на шістнадцять відсотків переоцінена, в зв'язку з тим, що можливе сповільнення попиту на мікрочіпи, і це може призвести до того, що мультиплікатор ще може зменшитись. Тут важливо також розуміти, по якому зараз торгується P E, співвідношення майбутніх ціни та прибутків індекс. Загалом він на рівні двадцять три, можна сказати. І зараз цей рівень, якщо подивитися на реальні прибутки, які все ж таки будуть в ес енд пі п'ятсот компаній всіх загалом, є дещо на високому рівні, тобто в загальному індекс є переоцінений. Але при цьому, якщо подивитись знову ж таки на конкретну компанію з цього індексу, яка є одною з найкращих, про яку я писав у дописі також в телеграм-каналі, на Google в тому числі, то ось в березні двадцять третього року Google коштував сто три долари і дуже часто і багато потім, після того, як я в двадцять третьому році починав телеграм-канал і казав, що купляю Google по сто доларів, інвестори часто говорили, що ось от при цих цінах, коли він вже коштував двісті, фактично менше ніж за рік, то це дуже би було добре купити його все ж таки ось по ціні сто, тоді би було супер результатом інвестиційним. Але насправді зараз ціна Google, при тому, що він сто сімдесят доларів за акцію коштує, є дешевшою, тому що співвідношення ціни до його прибутків зараз, майбутніх прибутків, становить вісімнадцять сімдесят п'ять, ніж коли ціна була в березні двадцять третього року, тому що тоді співвідношення його ціни до майбутніх прибутків становило двадцять. Так, звісно, зараз є більше ризиків в Google щодо того, що його бізнес буде частково забирати моделі штучного інтелекту, ел ел ем, різного роду чат джі пі ті, боти, Perplexity і так далі. Але мені здається, що все ж таки ці от сентименти, які не до кінця ще зрозуміло, яким чином вплинуть, і створюють ось на ринку такі періоди, коли Google вважається мертвою компанією, і додають можливості інвесторам купляти, і там до двадцяти п'яти мультиплікатор може легко потім знову повернутися, і це вже вам саме по собі дає двадцять плюс відсотків зростання. При тому, що, щоб зрозуміти, чому Google таким чином, будучи дорожчим, є дешевшим, вам потрібно розуміти, до чого ціна співвідноситься, а саме до майбутніх прибутків. І якщо в двадцять третьому році в Google було сімдесят мільярдів доларів, коли я його купляв за ціною сто доларів за акцію, то вже цього року, двадцять четвертого, в Google було сто мільярдів прибутків доларів. І в майбутньому двадцять п'ятому році цей буде показник ще більший, сто п'ятнадцять чи сто десять, якщо не помиляюсь. Тобто співвідношення ціни, яку ви платите сьогодні за всю компанію до всіх прибутків або поділено на акції, і є цією вартістю компанії, а не те, скільки номінально коштує одна акція.
Крім того, і Google, і Nvidia, я впевнений, так само як і в Amazon, будуть зростати дуже і дуже класно. Чому? Тому що вони витрачають шалені кошти, всі ці чотири компанії Microsoft, Alphabet, Meta і Amazon, саме на мікрочіпи Nvidia для того, аби будувати штучний інтелект. А тут вже майже немає дискурсу і є консенсус в тому, що в подальшому штучний інтелект буде замінювати великі сфери праці людей, і він, його попит на нього і на чіпи, які виробляє Nvidia, буде лише зростати на наступні роки. Тому, якщо підсумувати, стратегія купляти хороші компанії за справедливою ціною працює набагато краще, коли ринок просідає або принаймні не зростає. Заробити гроші на фондовому ринку можна лише тоді, коли він дійсно падає, бо коли він просто зростає і всі суперінвестори, навряд чи ви будете мати вдовгу гарний результат. Якщо вам не окей бачити, що ваш портфель просідає, в тому числі настільки, що і зменшується ваш депозит, ви можете застрахувати себе чи диверсифікуватись, отримати, купити, наприклад, фінансові компанії чи інші захисні компанії. А застрахуватись, знову ж таки, ви можете купити пут-опціони на те, що ринок буде падати. Ви також можете і шортити ринок, звісно, хоча я цього не раджу. При тому корекція чи навіть криза на фондовому ринку також обов'язково станеться, але коли саме, ми не знаємо і цього не може знати ніхто. Якщо хтось вам каже, що точно знає, він або шарлатан, або ідіот. Набагато більше втрачають гроші інвестори, які готуються до корекції і нічого не роблять, просто залишаються в кеші і втрачають на інфляції, ніж коли ми втрачаємо під час корекції. В моєму портфелі також були просідання, але я залишаюся в плюсі якраз через те, що я був в ринку і отримав високі плюси зростання, коли він зростав. Ну і мати певний відсоток кеша, звісно, є вже достатньою, мені здається, підготовкою до корекції, але важливо цей кеш використовувати в правильний момент. Цей правильний момент важко визначити, тому що ви б мали купляти, коли просідають, а просідати компанії можуть довго. Ну і останній графік, який з вами я поділюся в цьому відео, це є різниця зростання в акціях Tesla і Uber. На початку року я казав, що купляю Uber і вважаю Tesla переоціненою, при тому, що консенсус на ринку був зворотній. Якщо ви можете розрізнити, що ринок все ж таки не правий і бути насправді правими, то ось тоді ви отримаєте найкращі результати від ваших інвестицій. І попри те, що Google просів теж там на десять, мабуть, відсотків від тридцяти п'яти плюс до двадцяти трьох, якщо знову ж таки ви купляли його від початку року, то у вас хороший ріст, ріст двадцять три відсотки. Якщо ви купили Теслу, то у вас великий мінус тридцять відсотків. Якщо вам цікаво почати інвестувати на фондовому ринку, а ви не знаєте, з чого почати, то я рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора. Якщо більш просунутіший інвестор, то можете подивитись вишколи два нуль і три нуль, там є набагато детальніша стратегія моя, а також аналіз індивідуальних компаній, в той час як в першому вишколі є від це від А до Я, як самостійно почати на фондовому ринку інвестувати, як туди завести кошти, як відкрити брокерський рахунок і Які компанії купляти. Якщо ж ви більш досвідчений інвестор, то я запрошую вас у клуб Тараса Гука, де є величезна ком'юніті, а також я ділюсь своїми угодами і планами на купівлі в реальному часі. І, звісно, купа аналітики та цікавої інформації. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!